Заворушились лавники і райці. Це ж всі закони підуть шкереберть. А справді, звідки у цієї здрайці така отрута, що вбива на смерть? Дійшли до чого, сваримся, нарзаєм, ніяк не можем рішення прийнять. То треба знать, чого іще не знаєм, то знаєм те, чого не треба знать. Крім того, ми вже так тут заморочені, сказав суддя, що ще не з'ясували, а чи були у неї в тому злочині помічники, чи пак компринципали. То що ж ми будем думати гадати, як і про це закон є акурат, оскаржену на квестію віддати, і хай із нею поговорить кат. Іван сказав: Панове, це жорстоко. І божі сльози не падуть з ікон. То де ж воно, всевидяще око? Це ж глухоаспидський закон. Та що це, люди? Дівчину на муки? Лесько, як вийме шаблю з-під поли, тоді Леськові заломили руки і до дверей із вряду повели. Він тільки зблід і губу закусив, та так судейських з себе і струсив. Ви, канцелюги, у чорнилі пальці, бумажне кодло, воло набивне, хватальники в походах небувальці, кого взялись подужати, мене? Та навпростець в єдиний плих з прожогу. Такого хлопця вдержати хіба? Поміж люди проклав собі дорогу, та по столу на відліг, як вруба. Суддя здригнувся, отсахнувся натовп, горбань охляв, от чуба до халяв. Козак спітнів, козацька шабля навпіл, а стіл стоїть так само, як стояв. Полковнику, мечі отакелецькі щербилися об шаблю об мою, шоломи турські, панцирі шляхетські, Лесько Черкес розрубував в бою. Чому ж цього я розрубать не можу? Іван сказав, бо це як світ старе. Фортецю, певно, легше взять ворожу, а цього столу й шабля не бере.
Вони з Леськом бували в битвах разом. Лесько утне ще шутку не одну. Він потім стане побратимом Разіна, Леськом Хромим, загине на Дону. І встав Пушкар, обвів людей очима. Хустки, очіпки, свитки, жупани, і голова у нього над плечима була, як вежа в шапці сивини. Ще не старий, і славу мав, і силу. Про нього потім думою складуть. Мине 7 літ, і голову цю сиву Виговському на списі подадуть. Пушкар сказав, що злочин непрощенний. Карати треба, що там говорить. І так карати, щоби люд хрещений не мав за що судові докорить. Закон є суть, тверда його основа. Для того він і звелений судам. Але оце, як хочете, панове, а на тортури згоди я не дам. Тоді ми в ряд, все зібране є гроно, на ті слова схилившись і уваживши, підсудну на тортури не діли. І правий суд продовжували далі, явивши в жилах зимну кров, так нібито нічого і не сталось. Лесько ж Черкес за те, що бешкетує, пеню належну сплатить до шкатулки. Сиділа Галя, наче панська рожа. Іван сидів з похиленим чолом. Сказали райці: «Дійся, воля Божа», і запосіли місце за столом. Суддя сказав: «Закони судочинства вагатися не дозволяють нам.